Двійня під ялинку. В Ніжині першими у новому році на світ з'явилися двійнята – хлопчик та дівчинка. Усю новорічну ніч жінки відпочивали, кажуть, у пологовому. А вже 1 січня о 13 годині народилися перші новорічні малюки. Хлопчик з вагою 2,5 кілограми та його сестричка, яка з'явилась на світ на 5 хвилин пізніше, з вагою 2 кілограми 720 грамів. Ці малюки – уродженці села Велика Загорівка Ніжинського району. У їх мами це другі пологи. Загалом за 2022 рік у Ніжинському пологовому відбулося 747 пологів.
А дітей 757, бо 10 двієн було. Порівняно з позаминулим роком, так у нас на 10 менше. Ну, в листопаді і в грудні було менше, там 52, так в грудні 53 за місяць. Чому? Тому що народжували ті жінки, які завагітніли якраз в перші місяці повномасштабного вторгнення. Ну, ми це і прогнозували, тому що паніка ж була, ви знаєте, що. А зараз поступово кількість вагітних збільшується.
У номінації «Богатир року» у Ніжинському пологовому переміг червневий хлопчик з вагою у понад 5 кілограмів. До речі, він восьма дитина в родині і має аж 7 старших сестричок. На жаль, найменша вага – це 650 грамів у дівчинки, яка народилась передчасно у березні, коли у Ніжині відбувались активні бойові дії. На доліковування вона була відправлена в столичний Охматдит.